Привіт, друженька, привіт, подружка. І я запрошую тебе разом і, звісно, з моїми цуценятами поїхати в одне село. А село воно не просто таке звичайне. Село зовсім не просте і незвичайне. Але перед тим, як доїхати, звісно, там зупиночки у нас будуть, то 7-Eleven, то туалет по нужді, то покурити. Тому що коли я з песиками, я намагаюся в машині не курити. Просто так, коли їду, зазвичай на зупиночках. Погода у нас причудова. Самопочуття теж більш-менш відповідає. Настрій, не можу сказати, не знаю, який ще, не вирішила. Так, ну а це ми зайшли в 7-Eleven, щоб зробити деякі покупочки, щось такого взяти, водички взяти, подивитися, що тут цікаво. А цигарок купити, звісно, щоб було що палити. А, на жаль, в цьому 7-Eleven те, що мені дійсно було потрібно, не продавалося. Його просто не було, тому так, як є. Їдемо собі спокійненько. А куди ж ми їдемо? Ми їдемо на кордон, а на кордон, знаєш який? Їдемо ми в сторону Північної Кореї. Так, ми їдемо в сторону КНДР, майже на бордер. А це тому, що те село, яке я хочу відвідати, подивитися, що там до чого, ну і, звісно, прогулятися з песиками, так, воно знаходиться на кордоні з Північною Кореєю. Ну і заодно, щоб трошечки втамувати своє любознавство і зрозуміти, що взагалі відбувається. Я скажу так, що це і для власного заспокоєння також відчулася потреба, і це вирішилося раптово, буквально за одну ніч, точніше, за декілька годин <laughs> вночі, коли не спалося, коли було безсоння. Це не перша моя подорож саме на бордер, ну майже на бордер, я ж кажу, там 40 кілометрів. До цього я була в селі, яке знаходилось десь, ну, біля 60 кілометрів від того борду, і дороги зазвичай були завжди завантажені. Ну, хоча і цей моторвей, так, це платна дорога, але зараз я їду і зверни увагу, дорога в той бік чиста. Я не пам'ятаю такого, щоб дійсно дорога була така чиста, тим більше п'ятниця. В п'ятницю зазвичай люди їдуть по всіх селищах, з міст, да, для того, щоб привітати, посетити батьків, там, родину. А це, ну, як зустрінеш якусь машину там попереду, да, чи щось і дивуєшся. Ну, подивимось, подивимось. Скажу, що сюрпризи почалися, ну, навіть швидше, ніж я очікувала. Там, до речі, буде не тільки тунель, а багато-багато серпантинів. Сюрпризи в вигляді блокпостів. Дуже було багато поліціянтів і військових. А я минулий раз, коли їздила, да, цією дорогою, не було такого. Не було такого, знімати їх, звісно, не можна. І зупиняють, і мем, типу, мадам, куди? <laughs> Куди? Я кажу, ну, по-перше, як ото з того мультика.
Между прочим, не мадам, а мадмуазель.
Ну, все одно. Питали, куди, на що, що. Я відповідала, що на відпочинок, traveling, у мене така подорож там з собачками. Ну, добре казали, але давали попередження, що якщо якась там буде інформація, що бути треба завжди на чеку, і якщо буде якась інформація щодо евакуації, то не ігнорувати, а відразу так, ну, просто перепитували. І було багато дуже басів, саме таких, ну, я думаю, що то баси на всяк випадок стояли саме для евакуації. І дійсно багато військових. Тобто на все так спокійно і стрьом, звісно, всі на стрьомі.
Inside, inside, inside. Mama soon come.
Це ми вже приїхали в село, заселилися в хатиночку.
Аш.
Я спочатку думала, що я одна, потім підтягнулися там хлопці, а потім ще підтягнулися люди, були також іноземці, люди з Германії, я так зрозуміла. Ну да, зрозуміла, бо вони німецькою розмовляли. От. І поступово підтягувалися машини. От, і всі обговорювали, що дійсно, ну, хто тут вже був, казали, що щось там якось, ну, не те, що нечисто, а якось воно стрьомненько, стрьомненько. Ну, місцеві не хвилюються, місцеві до цього відносяться спокійно. А, ну як, я як людина нервова, я кажу, ви знаєте, це вам спокійно. Ми теж були спокійні, знаєте, і люди колись теж до 2014 року були спокійні, а наша столиця була спокійна саме до 24 лютого. От, і теж так, та, а воно і не та. Так що, знаєте, воно якось все одно стрьомно. А також постійно туди-сюди тренування, гелікоптери, самольоти всякі, ну, військові літаки туди-сюди літають. Тренування, тренування. І щось так вони прям дуже тренуються. Так, оце наше житло, наша хатинка на вихідні. Ліжечко, маленька софа. Саме кумедне то холодильник, я тобі його покажу, друженька, подружка. А ще малі відразу, ну, їхали ми, да, і відразу настяли, ну, не туди, куди треба. Я показую, ну, що це таке, от що це таке вистялося. Фрідочка вистялася, ну, нічого. Так, пільоночок намастити, щоб було коли в туалет ходити малим. От. Бо вони де коврик бачать, коли з машини вискакують, да, і, звісно ж, перше, що в туалет, те, що бачать, ну, таке у нас скромненьке житло, звичайна, проста хатиночка, нічого особливого. Я не знаю, друженька, подружка, чи знаєш ти чи ні, а в Азії системи опалення як такової немає, звичної для нас. Це, ну, точніше, вона є, але система опалення тут це пол, який гріється. От, тому, коли зимка, на полу нічого не можна такого тримати, що чи пластик, чи те, що може швидко вийти зі строю. От, а так немає. Ну, кондиціонер тут є. Бачиш, нічого особливого, але чистенько, але чистенько. Тому мене все влаштовує. Думаю, малих також. Так, зараз порозтикую речі, щоб не спотикатися через них. Перше, що треба підготувати, це собачаче містечко, їх кроватку, переносочку, кутик, де вони будуть свої справи по нужді справляти, а також кутик, де єсточки і водичка буде стояти. Оце перш за все, що треба підготувати. Ну, а потім вже там сама свої справи, чайку заварити, от, щось перекусити. Ну і чому ще так далеко? Тому що це знайшлося містечко єдине, яке було не зайняте. Тому що на п'ятницю з п'ятниці, то до вихідних все зайняте. У мене, ну, в понеділок треба вже бути в місті, і на роботі, і на навчанні вже треба бути в строю. От, Тому ми тут ненадовго оселилися, але ж все ж таки так, малій наляти водички, так, щоб не розляти. І це містечко, яке pets friendly. Ну, за цуциків, звісно, треба доплатити. Десь 30, де здається, що 30 за кожного цуцика доларів. І біля 200, ну, за себе, за людину. От, і також там ще пропонували вечерю, барбекю. Ну, хочеш, не хочеш, а все одно, навіть якщо ти м'ясо не їси, ну, сподіваюсь, там будуть якісь такі закусочки, якісь овочі, то, звісно, погоджуюся, це теж коштує, ну, біля $50 за вечерю. Ну, показую тобі, що ми маємо. Так, воно все неказисте, простеньке. Я ж кажу, нічого особливого, але коли ти не чекаєш на щось особливе, то ти і не розчаруєшся. Все нормально, все нормально, тим більше одні, що мені там ото так багато треба, звісно, що ні. От. А головне, щоб ліжечко було таке комфортне, і працював душ. Душ покажу, я вже розповідала, що тут як такових душових кабинок немає, не існує, тут роблять просто шлангочку, вішають, а ще мене трошечки дратує, коли там і електрика поруч з тим душем. От, ну, таке. Так, зараз ми заберемо всі речі, що я забула, що я ще не перетаскала. Мені треба собачі оці всякі лахи взяти, їхні шлеєчки, корм сухий. О, до речі, чого я ще на барбекю погодилась, тому що все ж таки собаки, вони хищники, вони мають їсти м'ясо, то там буде м'ясо, сказали, що буде біф, це як його, яловичина, свиня, свиняче м'ясо, да, свинина, здається, що куряче, і щось там яке ще, ну, тобто як асорті м'ясне, я думаю, то можна буде там відразу його обробити на грилі, так от, щоб не вбити мікроби, і вже годувати, погодувати песиків. От знаєш, наче про все подбала і взяла навіть трошки більше, ніж, та не трошки, а набагато більше, ніж воно треба було. Але хто його знав, я навіть в'язання з собою взяла, наче буду сидіти оце крючком, вив'язувати, розумієш? Малі мої, посадила їх, щоб вони <laughs> по кроваті побігали. Насправді я їх посадила, щоб вони не втекли, тому що вони двері відчинені, а я якраз провітрювала все, і вони мають змогу втекти. Таке практикує особливо Сарочка, вона у мене без страху дівчинка, і всюди може. Так, це смаколики собачачі, ото, бачиш?
Ну, от бачиш, я тобі вкратце так розповіла, подружка, друженька, що до чого. От, <laughs> більше заінтригувала, мабуть, чим вона насправді. Але дякую, що зайшов, зайшла подивитися відосика. Цьомаю і до зустрічі в наступному відосику. І вже побачимося за вечерею.